Ще раз мої найщиріші вітання учасникам Всеукраїнського форуму. Дуже приємно бачити, що цьогоріч учасників форуму є, ну, якщо не в два, то в півтора рази більше, ніж минулого року, а також, що цей форум має такий досить поважний рівень. Повірте, дуже приємно мені було, як представнику Львівської міської ради, чути, ну, для представників, для голів ОСББ інших міст це неприємно, звичайно, що в них є проблеми з затвердженням тарифів, що в них є проблеми з екологічним податком, що в них є проблеми такого характеру, які у Львові, у Львівській міській раді вирішені вже давно. А це означає, що велике значення і велику роль у розвитку ОСББ відіграє позиція міської влади, зокрема позиція міського голови, оскільки, мабуть, вже у всій Україні знають, що у нас Андрій Іванович є прихильник об'єднань співвласників і переконаний в тому, що реформу житлового господарства міста Львова, в тому числі України, можна зробити тільки шляхом створення ефективного власника. І тому у Львові, по-моєму, в одному з перших міст України було створено такий ресурсний центр. Він у нас називається «Відділ супроводу об'єднань співвласників». Це є назва, скажімо, міської влади. І ще є інша назва нашого відділу, яку нам люб'язно запропонував наш партнер фінансовий по створенню. Це проект «Реформа міського теплозабезпечення», оскільки вони вважали, що цей відділ мав би поєднувати і також свого роду громадську роботу для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Оскільки темою цього блоку є фінансова підтримка об'єднань співвласників, то я хочу до прикладу поділитися, як Львівська міська рада підтримувала останні роки об'єднання співвласників фінансово, а завтра розкажемо, як це було інформаційно і яка проводилася агітація і пропаганда. Отже, загальна кількісна характеристика житлового фонду міста Львова. Загальна площа будинків комунальної власності у Львові складає 9 мільйонів 500 тисяч квадратних метрів. Загальна площа будинків ОСББ у місті Львові станом на 1 жовтня є 1 мільйон 173 тисячі 598 тисяч квадратних метрів. Отже, якщо прорахувати процентне співвідношення площі будинків ОСББ по відношенню до будинків комунальної власності, ми зараз у Львові маємо 12,4% загальної площі складають будинки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Якщо до цього ще додати приблизно 12, може 11% будинки ЖБК, а також до 10% будинки, які стали приватними, це малоквартирні, 2 і 3 в нас є практика зняття цих будинків з балансу, то ми маємо значний відсоток житлового фонду, який вже не перебуває у власності територіальної громади міста Львова. Станом на 1 жовтня цього року у Львові зареєстровано 432 будинки об'єднання, тобто юридичних осіб є 432, а будинків цих ОСББ є 464, оскільки є в нас асоціації, є ОСББ, які налічують по декілька будинків. Кількість будинків комунальної власності є 8526. З цих 8526 будинків понад 4 тисячі є малоквартирні будинки, тобто будинки, які налічують 3, 5 до 10 квартир. Відсоток, як бачите, відсоток щодо кількості будинків ОСББ по відношенню до будинків комунальної власності становить трохи менше, це 5,4%, що свідчить про те, що об'єднання є створені в основному в багатоповерхових будинках 5- і 9-поверхових. З тих 432 об'єднань понад 80%, 86,6% самостійно здійснюють експлуатацію та утримання будинку, бо створення юридичної особи ОСББ ще не означає його повноцінного функціонування. Тобто понад 19% об'єднань співвласників у Львові ще не перебрали будинки на свій баланс, тобто користуються послугами попереднього балансоутримувача. Це може бути або ЖЕК, або фірма-забудівник, яка має, якщо це новобудова, то деколи фірми-забудівники створюють такі експлуатаційні приватні контори. Динаміка створення ОСББ у місті Львові, починаючи з 95-го року, є наступною. Отже, як бачимо, перше об'єднання одне було створено в 95-му році. Найбільш чітка тенденція до зростання починає спостерігатись у 2007 році. У 2007 році у нас створено 51 об'єднання, у 2008 ми почали в міському бюджеті виділяти цільові кошти на фінансування робіт з капітального ремонту. Як бачите, у 2008 році був так досить у нас найбільш такий урожайний був рік, ми мали 58 об'єднань співвласників, у 2010 році 54 об'єднання. В даний час наш ресурсний центр працює з близько 480 ініціативними групами, які планують створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Всі ми добре знаємо цю статтю нашого закону про об'єднання співвласників, що попередній балансоутримувач зобов'язаний взяти участь в організації та фінансуванні першого після передачі на баланс капітального ремонту будинку. Відповідно, ми як відповідальний попередній балансоутримувач, Львівська міська рада, починаючи з 2008 року, Починаючи з 2008 року, почали планувати цільові кошти у міському бюджеті міста Львова для проведення ремонтних будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. До прикладу, у 2008 році у нас було в бюджеті, як заплановано, 2 мільйони 450 тисяч гривень, і ці кошти використані до останньої копійки, тобто було проведені ремонти у 25 будинках об'єднань співвласників. Зараз пізніше на наступних слайдах ви побачите, які приблизно роботи ми проводили. У 2009 році у нас Львівською міською радою, депутатами була прийнята, підготовлена у нашому відділі, в нашому секторі програма сприяння створенню та забезпеченню функціонування об'єднань співвласників на 2009-2012 роки. У програмі передбачено було багато заходів на підтримку об'єднань співвласників. Основними заходами цієї програми була комплексна інформаційно-консультаційна підтримка об'єднань співвласників, роботи з капітального ремонту будинків ОСББ, організація навчань щодо управління житловим фондом, друк брошур, посібників, навчально-методичної літератури для керівників ОСББ. Отже, зараз докладніше зупинимося на заходах програми, а саме роботи з капітального ремонту будинків об'єднань співвласників. Як бачимо, як я раніше казала, у 2008 році ще програми не було, але кошти вже були окремо виділені. У 2009 році було заплановано згідно програми 1 мільйон 150 тисяч гривень. План був, бачимо, перевиконаний. Це один з тих років, коли було виділено насправді більше, ніж заплановано, тобто було виділено 2 мільйони 110 тисяч гривень на виконання робіт окремих конструктивних елементів будинків об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У 2010 році згідно програми було заплановано майже 12,5 мільйонів, але, на жаль, як бачите, виконано роботи на 1 236 тисяч гривень. У 2011 році заплановано 3 мільйони 63 тисячі гривень. Заплановано, перепрошую, 18 мільйонів, однак виділено 3 мільйони гривень для проведення ремонтних робіт у будинках об'єднань співвласників. Станом на сьогоднішній день ці кошти ще повністю не використані, тому про рівень їх використання поки що ще зарано говорити. Ну, на 2012 рік ми сподівалися, що у нас буде багато об'єднань, тому заплановано наступний рік в цій програмі 23 мільйони. Як у нас будуть справи, то побачимо під кінець року. Тут, до прикладу, є наведено, які ремонтні роботи та орієнтовно які кошти передбачалися на різні будинки. Тобто, як бачимо, Це фактично є проект титульного списку, який готувався для ремонту. Оці всі роботи, які ви бачите, це є кошториси, які подавали об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тобто кожне об'єднання самостійно визначало, який вид робіт йому потрібно виконати та на що отримати кошти міського бюджету. Як правило, це були ремонт систем водопостачання, опалення, ремонт покрівлі, ремонти ліфтів, центрального опалення. І бачите, всі ці роботи повторюються, тобто основними конструктивними елементами, які потребують ремонту в будинках об'єднань, є покрівлі, інженерні підвальні комунікації, системи водопостачання, водовідведення, каналізації та електричні системи будинку. І з року в рік ми намагалися такі ремонтні роботи проводити в різних будинках об'єднань співвласників. Як бачите, суми коливаються від 100 тисяч, 150, і 200, і 47, і 49, і 25. Це залежно від об'єму робіт і від, скажімо, який це вид робіт. Бо, звичайно, що ремонт покрівлі шатрової буде коштувати в невеличкому будинку значно дорожче, ніж ремонт підвальних комунікацій в багатоквартирному будинку. Відповідно, встановити таку суму, яка була б однією рівною для всіх будинків, неможливо, ну і це не дасть ніякого ефекту. От це є перелік об'єктів капітального ремонту житлового фонду будинків об'єднань співвласників у 2010 році. Тобто такі списки будинків об'єднань співвласників у нас є доступними. І, наприклад, у 2010 році наш директор департаменту робила звіт для голів об'єднань співвласників міста Львова, де були запрошені, прийшли понад 100 голів об'єднань співвласників, кожен міг ознайомитися з такими сумами, списками і так далі. Тут бачите на фотографіях будинки, в яких проводилися ремонтні роботи. Це було частково утеплення торцевих стін, ремонти м'яких покрівель, ремонти інженерних мереж підвальних комунікацій, м'якої покрівлі. Також ремонтували ліфти та інші роботи. Всі ці роботи виконані за кошти міського бюджету.
Тут маєте, наприклад, будинок об'єднання співвласників. У нас є такий на вулиці Чернігівській, 23, де мешканці, отримавши кошти з міського бюджету, дружно організувалися і провели озеленення прибудинкової території, зробили самостійно за власний кошт ремонти під'їздів, закупили квіти до під'їздів, і зараз у них стало традицією, вони щороку по два рази на рік, як мінімум, проводять толоки біля будинку. І, відповідно, такі фінансові допомога з міського бюджету завжди стає поштовхом для того, щоб організувати мешканців та зрозуміти, що їм теж потрібно долучатися та докладатися до свого будинку, до благоустрою і так далі. Тут є приклад, як мешканці за власний кошт провели ремонт електрощитових в будинку. Перед тим за кошти міського бюджету у цьому будинку було зроблено ремонт м'якої покрівлі. На цьому хочу подякувати. І я десь, ну, всі ми разом, мабуть, розуміємо, що коштів міського бюджету будь-якого міста чи навіть коштів державного бюджету ніколи не вистачить на відновлення та реконструкцію нашого житлового фонду застарілого, який є у Львові і у всіх містах. Тому з великою надією сподіваємося, що все-таки держава спроможеться і з нашою допомогою буде розроблена державна програма чи кредитування, чи фінансової допомоги будинкам об'єднань співвласників, в якій пропорційно будуть передбачатися кошти і державного бюджету, і міського бюджету, і кошти, звичайно, мешканців. Ми сподіваємося, що така програма, як казала Наталія Іванівна, наступного року буде розроблена і прийнята, тому що, скажімо, цього року, 2011-го, у нас трошки проблемно є фінансування ремонтних робіт у будинках об'єднань співвласників, оскільки ви знаєте, що місто Львів у 2012 році прийматиме Євро 2012, відповідно, ці кошти, які ми запланували на об'єднання співвласників, доводиться частково перекидати і на ремонти доріг, і на інші об'єкти, які готуються, тому цього року нам дуже складно буде виконати нашу програму сприяння розвитку ОСББ, що стосується фінансування. Якщо є запитання, то, будь ласка, слухаю.